Найдавніший храм Закарпаття Горянська Ротонда очолив список Папської маріологічної інтернаціональної академії по дослідженню святинь. Декрет про це підписали в травні цього року. Храм став першим у вкладці «Святині світу». Тим самим Папська маріологічна інтернаціональна академія хоче висловити свою єдність з українським народом у цей непростий час. Ініціативу подати святиню до переліку проявив один із місцевих мешканців, який зараз навчається в Італії. Він провів масштабне дослідження в рамках своєї наукової роботи.
Професорка, яка веде цю роботу, входить в цю комісію по маріологічних різних відпустових місцях. І так як в Україні йде війна, вона запропонувала, щоб саме якусь святиню з України внести першу в список. Там була певна пророблена робота, описані всі історії, фотографії, колись сучасний розвиток, як зараз працює церква і так далі, і так далі. І потім, після того всього, як ми забрали цю всю інформацію, була вона опублікована на їхньому офіційному сайті. Чисто якби такий, якби можна сказати, карт-бланш нам за того, що у нас є війна, і тому ротонда увійшла перша в список. Це неймовірна річ, тому що там є святині такі, які, можемо сказати, світового рівня, чи Люрд, чи Фатіма, які просто неймовірну, неймовірне значення мають і історичне і так далі. Але такий маємо якби бонус від цієї організації, що так само внесла ротонду, таким способом якби підкреслила її значимість на світовому рівні тільки в Україні.
Горянська ротонда і зараз є популярною серед туристів. Кілька разів на тиждень сюди приходять групи відвідувачів, а це ще одна можливість привабити більше туристів.
Ну, це означає, що зараз будь-який, можемо сказати, з будь-якої точки світу ти можеш зайти на їхній офіційний сайт, побачити список святинь, і там буде перша, звичайно, ротонда. Це є, можемо сказати, інформативна річ загальна. Наприклад, людина, яка буде захоті-, захоче приїхати в Україну, буде шукати, наприклад, якісь культові місця, якісь споруди, вона зазвичай буде попадати на ротонду одну з перших або, можливо, навіть першу. Тому надіємося, що буде більша кількість туристів і людей, які будуть приїжджати, щоб відвідувати ротонду.